Давай, значить, оця табличка, як у нас була, я ще не казала про сердечки нічого. Давай. Значить, ця табличка, будь ласка, я називаю, в якій строці і який за рахунком. Ти мені кажеш, що там за предмет знаходиться, добре? Але гарним реченням я знайшла. Значить, будь ласка, третя строчка, п'ятий за рахунком предмет. Обводь олівчиком і розказуй, я знайшла. Третя строчка. Да, і п'ятий.
Я знайшла олівець.
Зайка, так, правильно, молодець. Витирай це все. Далі. Так, сьома строчка, восьмий за рахунком предмет. Сьома строчка, восьмий за рахунком. Так, восьмий за рахунком. Це.
Це.
А що це таке? Це були фігури. А ти їх зафарбувала. Будь ласка, я знайшла. Веронік, розкажи.
Я знайшла.
Тільки зі звуком «л». Я знайшла
Я знайшла фігури.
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 Ну, не поричала ти зовсім. Добре.
Фігури.
Добре. Так, далі. І останнє я загадую, а потім ти. Будь ласка, 10-та строчка, п'ятий малюнок. В 10-й строці п'ятий малюночок. Що це? 10-та строчка, п'ятий малюнок. Дивись, ти ще їх пронумерувати вирішила. Витираємо це все. Так, добре. Тепер ти мені загадай, в якій строці, який малюнок я маю пошукати. Який малюночок за рахунком я маю пошукати. Давай. <laughs> Я скажу, я не забула про сердечки, сонечко. Коли буде час, я все скажу. Давай. Давай. В якій строці, який за рахунком малюнок? А я скажу, що це. Так, я слухаю. В якій строці? Кажи, перший, другий, третій, п'ятій, десятій, в якій строці? Ну, підказуй. Ну, сонечко, давай швиденько вибери собі якийсь малюночок, який тобі тут подобається.
12.
12-та строка? А який за рахунком? Перший, третій, п'ятий, десятий, який він має бути?
Ну, да, це ось ця кнопка.
Дев'ята.
Да? Я відгадала. Добре, і ще разок загадаємо.
Перший малюнок.
В п'ятій строці перший малюнок. Так, ну це ось це. А що це воно може бути? Ну, мабуть, фарби, флакончик з фарбами, чи що це таке може бути? Правильно я відгадала? Ну, оцей малюночок ти загадала. П'ята строка. 1, 2, 3, 4. П'ята строка, перший малюнок – це ось це. Може клея, може фарба в такому, в тюбіку. А тепер, Вероніка, будь ласка, можеш взяти олівець. Ми маємо знайти фігурку, але при цьому, фігурку, малюночок, але при цьому я буду казати, скільки кліточок вгору, вниз, вправо, вліво, і тоді ти тільки відшукаєш, добре? Давай спочатку знайдемо фігурку, від якої ми почнемо. Будь ласка, будь ласка, від ось цієї ракетки, да, це наш початок, буде, будь ласка, 4 клітиночки вправо, 2 клітиночки вниз. Малюємо 4 клітиночки вправо, 2 клітиночки вниз. Ні, це вже п'ята клітинка пішла. 1, 2, 3, 4. Ось. Від мікрофона ще 2 вниз. Раз, два. Отут ти маєш зупинитися. І що це в нас таке? Оце теж геометрична фігура, багатогранник. Так, тепер від цієї фігури, будь ласка, 2 клітинки вліво, 3 клітинки вниз. 2 вліво, 3 вниз. Так, звідси 4 клітинки вправо, 1 вгору. Так, що ти знайшла? Я знайшла. Що це таке?
Книжку.
Але тільки довге речення. Я знайшла
Я знайшла книжку.
книжку. А навіщо ти стерла? Добре. Тепер починаємо від цього м'ячика. Де в нас цей м'ячик знаходиться? Розкажи мені, це яка строчка, який за рахунком малюнок? Яка це строчечка?
Шоста.
І який за рахунком малюнок?
Він який?
Четверта.
Так, шоста строка, четвертий малюночок. Будь ласка, тепер від цього м'ячика. Крокуємо 5 клітинок вправо. 5 клітинок вправо, 3 вгору, 7 вліво. Ну, це хіба 7? 3, 2. О, тепер так, що ти знайшла? Я знайшла.
Я знайшла валізу.
Молодець. Два сердечка. А скільки треба за заняття? Ну, це вже маленьке, це що? Давай. Скільки за заняття треба?
5.
5, 2 ти вже заробила. Скільки тобі залишилось?
12.
Що це? Ні, 2 заробила, треба 5. Залишилось всього <clears throat> 5 відняти 2 буде 3, правильно, 3 сердечка.
3. 3.
Добре, тепер робимо вправи артикуляційної гімнастики. Тягнемось, тільки язичок тягнеться не вниз, а рівненько. Рівненько. Ага, більше тягнись, більше. Так, 3. Він гостренький, гостренький. 4, о, 5. Головку, о, язичок 6, молодець. Давай, давай, відкривай, відкривай ротик широко, язичок 8. Добре, але більше вперед 9 і ще разок 10. Добре. От тепер зверху, тепер знизу під паличкою. Раз, раз, два, два. Три, молодець, 3, 4, 4, умнічка. 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8. На 10 рахунків я рахую. 1 тримаєш, 2, гарно, 3, 4, 5, 6, 7 тримаєш, 8 тримаєш, 9 тримаєш, 10. Молодець. А тепер піднімаєш штангу. Ні, тільки не об зубки тримай. 1, 2, тримай, 3, молодець, 4, тримай, 5, 6, 7, ну, 7, 8.
7, 8, 9, 10. І так три рази. На 10 рахунків 1 тримаємо, 2 сильно губки напружені, 3, 4, 5, 6 тримаємо сильно, 7, 8, 9, умнічка, 10. Ще 1, 3 рази, да. До 10 я маю порахувати. Давай. 1, 2, сильно тримаємо, 3, 4, міцно, 5, 6, 7, 8, молодець, 9, 10. Добре. До носика 1, 2, тримаємо, 3, 4, більше губки до носика. Молодець, але 3 рази по 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодець. Отже, давай. Супер, супер, молодець, умнічка, молодець. Так. І третій разок заводимо. Да, прям проскакує ри, молодець, супер. Ну, давай заспіваємо зі звуком ри, давай, з моторчиком. Дра, дра, дра. Ну, вже пішло дж-дж-джра. Давай, гарно, так, як ти тільки що мені заводила. Спочатку, поки не почуєш... Так, поки не почуєш ри, не промовляй а. От коли почула від себе ри, тоді промовляєш а. Дра. Отак. І ще дра, дра. Ні-ні-ні, я не почула ри, не завівся моторчик. Давай, дра. Супер. О, тепер почула. І ще разок. Супер. Дро, дро, дро. Давай заводимо. Але поки не почуєш ри, не домовляй голосний о. Дро. Ну що ж жо? Молодець. І ще два рази. Молодець. І умничка. А теперь у, др, у, др, у, др. Пробуем.
У, У,
Так. І ще два рази. Добре, і ще.
У,
Ні-ні-ні, щось уже щось там хлюпає багато. Давай. У, др.
У, У,
Добре. Парашутик. Тільки малесенький-малесенький шматочок. Зовсім такий, як пір'їнка.
О, це щось не зовсім як пір'їнка. Це як пір'їнка. Але маєш здути, давай. Ближче до краєчка носа, отак от, на кончик носика поклади, будь ласка. Ватку. Да. Ой, вже в роті вона. Ой, щось слабенько дуємо. Маємо сильно дути. Ну, значить, язичок не піднімається. О! Або важка ватка, або недостатньо сильно дуємо, або збоку проходить повітрячка, або все ж таки язичок О, молодець, умнічка, супер. І так треба ще 4 рази. Язичок не піднявся на губку. Це ти ховаєш за губку. О, отам. На кінчик носика треба сунути, на кінчик. На кінчик носика сунь, будь ласочка. Ось сюди, з краєшку. Закидать голову не обов'язково. О, але щось він не туди полетів. Так, і ще 2 рази. Біжим з мурашкою. О, д, д, д.
О, Р,
Умнічка, и, д.
І, Р,
Добре, давай ось тут в слові спробуємо. Драк.
Р,
Умніця, си, д, д, д.
С, Д, Д, Д,
Ну-ну-ну, і ще разок гарно.
С, С, Д, Д, Д,
Умнічка, ми, д, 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 д.
М, Д, Д, Д,
Молодець. Го, дра.
Го, Д, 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 Д,
Умница, но дра. Зайка.
Но, Д, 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 Д,
Хорошо. І отут давай спробуємо. Во, дрота.
Во, Во, Д, Рота.
Ну, молодець, получається. Але зі звуком ри з моторчиком. Я задробила.
Я зробила,
Далі. Сама думай, де там треба заводити моторчиком. Що?
що ти
Давай, чотири.
Чотири.
Сердечка.
Се. Дречка.
Молодець. Треба скільки заробити?
Я.
Залишилось
Одне.
одне сердечко. Як ти вважаєш, ми будемо ще довго займатися чи ще трошки?
Довго.
Ти хочеш довго? Ща на ща. Ща, ща, ща.
Ща, ща, ща.
О, зовсім інша справа. Ще, ще, ще.
Ще, ще, ще.
Ущ, ущ, ущ.
Ущ, ущ, ущ.
Еще, еще, еще.
Ещ, ещ, ещ.
Так, і давай, називай мені малюночки, які ти тут бачиш. Це в тебе було на домашнє завдання.
Кущ,
Угу.
дощ, плющ, лящ, плющ, лящ.
Угу. Плющ. Лящ. І давай в слові хрущ ще спробуємо завести моторчик. Давай. Хдрущ.
Х, друщ,
Очень красиво. І наступне слово там теж треба завести ще й моторчик. І ще язичок вгорі шичі. Давай. Борщ.
бо, зрищ,
<laughs> Борищ. Хай буде Борищ. Добре. Так, сонце, називаємо на цій сторінці. Давай. Ой, я вже трошки заплуталась. Давай, язичок вгорі. Щавель.
щавель,
Щелепа.
щелепа,
Щеня.
щеня,
Щетина.
щетина,
Умнічка. Щебінь.
щебінь,
Щепа. Щепа.
щепа,
Угу. Давай.
щепа,
Да-да-да. Я починаю речення, ти дивишся на малюночки, там є підказка, ти проговорюєш речення повністю. Да, можеш намалювати свої 4 сердечка, які ти вже заробила. Давай. Там таке, це що, півтора сердечка чи що? <laughs> Ну, хай так. Так, зайвих не малюй, будь ласочка. Чи це в тебе два по половинці сердечка? Де там мій? Це два по половинці, да? Буде одне ціле? Добре, так, давай. Насипали дрібний.
Насипали дрібний
Що тут можна насипати дрібного?
щебінь.
Умнічка, так. Бігає маленьке, грайливе.
Бігає маленьке хлавливе щеня.
А давай зі звуком ри, з моторчиком. Бігає маленьке, грайливе щеня.
Бігає маленьке длайливе
Ні, не длайливе, давай, зайка. Грайливе.
длайливе
Так, грайливе хто?
щеня.
Добре. На дереві зробили.
На дереві зробили
Зі звуком ри, з моторчиком. На дереві
на дереві з
зробили
щепа.
щепу. Щепи – це щеплення.
Щепу.
Як от дітям роблять щеплення, ну, на деревах теж так роблять, щоб вивести якийсь новий сорт. Добре. У поросятка мілка чи дрібна?
У поросятка мілка
Дрібна, дрібна, дрібна.
дрібна
Що?
щетина.
Умнічка, молодець. Де в нас на цьому малюночку пірамідка? А розказати? Пірамідка стоїть.
Пірамідка стоїть біля дзеркала.
Так, а ще ми з тобою як пробували? Між чим і чим? Пірамідка стоїть між
Пірамідка стоїть між
маш
машинкою і м'ячком.
і чим? І м'ячик. О, правильно. Так, де знаходиться оцей стілець? Стілець.
Між дівчинкою і лялькою.
Добре, а якщо відносно дівчинки, то він з якої сторони від дівчинки? Справа чи зліва? Веронічка, зайка, ще трошечки. Прям буквально кілька хвилинок. Зайка.
Зліва.
Та ні, на мій погляд, справа.
Справа.
Справа, да. То гарним довгим реченням. Стілець стоїть справа від
Стілець стоїть справа від дівки.
Чинки. А відносно ляльки стілець з якої сторони?
Стіл
Зліва від...
зліва
Ну, це... О, від кого? Від
від ляльки.
ляльки. Що маємо відшукати? А, Зайка, ти мені спочатку назви, що ми маємо відшукати. Автобус. Далі.
Автобус.
Далі. Кубік. Сонце. Кубік.
Кубик.
Далі. Книжку.
Книж.
Тільки не книжку. Книжку.
Книж.
Договорю. Книжку. Далі кого?
Книж.
Далі кого? Робота.
Лобота.
А давай заведемо. Робота.
Робота.
Далі. Гл.
Глобус.
І коробку. Ти все знайшла. А тепер розкажи, де у нас знаходиться глобус?
Глобус.
Ну, ще разок красиво глобус. Давай, гарне довге речення.
Глобус стоїть на столі.
А що у нас стоїть на поличці? На поличці. Що стоїть на...
Стоїть
Що? Зайка, повернись до екрану.
коробка.
Добре. Так, що у нас стоїть перед тумбочкою? Перед тумбочкою, Веронік. Перед...
Перед тумбочкою автобус.
Ну, щоб краще було б речення. Перед тумбочкою стоїть.
Перед тумбочкою стоїть автобус.
Де знаходиться робот?
Робот стоїть на шкафу.
Ну, на поличці в шафі. А ну, красиво.
Робот стоїть на полиці в шафі.
Давай звуки. На полиці в шафі. Вероніка.
На полиці в шафі.
Справа від робота, Веронік. Справа від робота. Сонечко, ти бачиш?
Лежить. Справа від робота лежить
Що там? Обведи, будь ласочка, що ти там бачиш справа від робота?
Ні, зайка, щось ти помилилася, чекай. Оце тут дуже багато вона обводила. Але справа від робота малась на увазі ось це. Дивись, Веронічка. Щас, чекай.
М?
Оце.
Хм.
Що там таке? Ну, не видно? Давай трошки збільшу. Оце. Ну, на що схоже?
Е.
На блокнот, на зошит. Схоже?
М?
То гарне довге речення, скажеш мені? Справа від робота
Справа від робота
леж.
лежить
Що?
блокнот.
Знаходиться кубик. Кубик лежить.
Лежить кубик, лежить
Де? Як ми скажемо? Ну, оцей різнокольоровий кубик, оцей, де він в тебе? На підлозі або біля ліжка. Так.
на підлозі.